Привіт, шановні гості, дорога родина. Одійду трошки сюди, бо е, телефон поставила не так високо, щоб захватити все. Ой, дуже цікаво. Називається «Чого не зробиш заради своїх родичів». Прийшло мені повідомлення. Ну, у нас тут світло вимикають. Так, в Юлі там включають, в нас вимикають. Вчора якось непонятно вимикали. Ну, в общем, суть в тому, що я получаю вчора в дванадцять чи в час, от поки воно дійшло те повідомлення, прочитала я його. <laughs> Зараз вставлю. Кажу, ну блін, ну ще б довше б ждала. Плаття продаються дуже швидко. Це факт. Якщо хочете встигнути, треба писати відразу, <laughs> як виходить нова колекція. А малого нічому в житті не навчила. Хоче дуже плаття чорне. Кажу, боже, ну як ти хочеш плаття, то що я тобі не пошию? То це ж ось і шию. Вже ж ти шию. Шию таке плаття, зайчики, шию я це плаття вже дошиваю. Зараз, скільки зараз годин? Ну, десь, мабуть, пів першої, чи що, не знаю, бо ведмедика поставила на зарядку. Розрядився вкрай. Дуже сильно розрядився, то я його поставила підзарядитися, щоб він поїв. Щоб він поїв. От. То, а вона пише вже мені, сьогодні я ж відправляю відео повідомлення, кажу, ну що, як хочеш, то я вже шию. Ну що ж робить? Що ж робить, якщо ти хочеш, то я тобі шию. Це ж не комусь чужому, тобі ж пошию. Як же ж це ти хочеш, а я не пошию. Так що це таке, зайчики? Маю собі роботу. І гарна новина для вас, оскільки я вже його пошила, та я ще й відео зняла, щоб і ви пошили. Хочете таке плаття? То пошиєте собі. Або кофтину можна таку, як туніку зробити. Не обов'язково в обтяжку по бедрам можна ж зробити його не широким, просто зі скошеним низом. Тут є деякі секретики з цим платтям, тому будете дивитися. Я думаю, що Сергій бистренько зробить це відео, бо прокрутка вже є, це ж плаття, ну, по факту таке саме. На мені примірка є. Для Юлі я ось пошила, майже вже дошиваю. Зараз надіну на манікен, поутюжу і хай приїжджає, забирає. Вона каже, ну що ж я? Як же вона так смішно каже, ну то ж я зроблю якісь красні бутерброди червоні, ну мається на увазі з ікрою чи з рибою. Ну то ж, каже, захотілося мені чорне плаття вдіть. Заходить на сайт, а його вже нема. Отак, бо хто перший, того і тапки, зайчики. Якщо щось хочете, треба відразу мені писати в Viber, не стісняться. Щось хочете, пишіть. Ви ж бачите, продається швидко, я ставлю ціни дуже низькі.
Щоб і вам було добре, і мені на ковбаску трішки грошей капнуло. Ой, Боже, це позаду мене мої лівчики сушаться, топіки, то ви не, не звертайте уваги. Вчора випрала їх. Оце, оце отаке, оце отаке я перу руками, бо деформується оця тоненька поролонінка всередині цього топіка. І все, і потім, ну, викидаєш його. Бюстгальтери не ношу. Ви ж пам'ятаєте, що мені в минулому році видаляли пухлини в грудях. От. І воно мені, знаєте, тоді, коли ще ж і сколіоз, то воно нормально, цей лівчик і не одінеш, бо дуже сильно надавлює. Бо сколіоз на одну сторону надавлює, особливо під грудьми. То я перейшла на оце такі топіки. Бюстгальтерів я взагалі не ношу. Ну що цей топік? Рахуйте, що там вже нічого нема. Там тонюсінька-тонюсінька оця прослойка, там вже ніякого пушапа. А якщо пушап одіти, то буде <laughs> нормально. Ну, звичайно, що я можу одягти бюстгальтер, ну, якщо якесь таке плаття, ну, що потребує бюстгальтера. А так, все рівно, що я в майці ходжу. От після того, як видалили пухлини, ну, там же шрам був, шов, то воно мені так душило, що я мусила от переходити на оці такі топіки. Так що через те зайчики не ношу, бо мені давиться. Ну що ж, плаття я вже дошиваю. Це я е, зашиваю оці ось хвости, щоб гарні були, вручну. Я їх завжди зашиваю вручну. Отут, на, на кінчиках. Тож ручна робота, навіть якщо на машинці шито, вона завжди присутня, щоб все було максимально охайно. Ви отримуєте річ, в якій жодна ниточка не стирчить. Ви це знаєте. І ви це знаєте. Зараз вже його доковиряю та покажу вам. Ну, в принципі, його то ви вже бачили, а урок отримаєте. Хоча я сьогодні не планувала зшити це плаття, я планувала зняти відео про термобілизну. Не знаю, коли світло вимкнуть, які робити прибавки, цей коефіцієнт розтягнення тканини. Ну, це, знаєте, я не Шелдон Купер, тому в мене свої, свої розрахунки. Я не фізик-теоретик. У мене свої будуть розрахунки по пошиттю. Так, ще один штрих з цієї сторони і погладити плаття обов'язково. Ну що, робота зроблена. І зроблена, як завжди, якісно. Пошила я плаття, бачите, одна сторона задрапійована, і тут можна спускати горловину набік, щоб оголяти плечико. Ось така обновка. І обновки це завжди класно і завжди гарно. Що в мене отак от почався день. Зараз не знаю, встигну ще зняти урок, якщо Сергій перекинув те відео. Це я сироваткою для волосся намазала волосся, то здається, що жирне. Ні, не жирне. Не жирне, просто намазала лічебну роблю процедуру для голови. Зараз подивлюся, скільки годин. Якщо Сергій перекине дані на комп'ютер, бо там камера, в ній немає карти пам'яті. Оце ця, якою я відео знімаю. Тільки на півгодини відео. То треба, щоб він перекинув. І тоді ще я сьогодні планувала зняти е, по термобілизні відео. Обов'язково я його зніму. <coughs> Це я так собі напланувала. Якщо нічого не переб'є. Так що, зайчики, буду далі щось робити. Не знаю, що. А, вчора шила з цієї ось смугастої тканини. Знов питають одне й те саме. Чи дає усадку? Дає. Ну ви що, не дивились відео з обзором ткані? Не балуйтесь, дивіться. Дивіться, яка цікава спідниця. Тут теж такий високий розріз. Один асиметричний на сторону, а один прямий. Бачите, ось як я придумала? Тільки ще треба обстрочити. Дуже класно. Спідниця. До неї такий подовжений світшот. Тканина, ну просто люксової якості. Реально, зайчики, я ж вам не брешу. Тканина дуже класна. Подовжений світшот. Так, смугастики шила. І ще плаття туніка, тут просто з кашкорса, ну це ще воно нічого не утюжене. Манжети і горловина. Бо не було ж як, пошила, бах, і вирубили. І вчора ми ждали, що включать в десять, а ні, вони, мабуть, в час ночі чи в дванадцять включили світло. Вимкнули в чотири дня і включили аж в дванадцять. І в нас уже порозряджалися всі фонарики. Ми тако лежали. Добре, що я зробила чай, і він був в термосі. Потім пішла в темноті, <laughs> з'їла бутерброд, бо ну нічого ж не було гарячого. А воно, коли холодне їси, знаєте, таке відчуття, що ти не наївся. Коли холодно. А коли щось гаряче їси, відразу відчуття насиченості. Хоч в нас і є ця газова плиточка, пальник, але ну не буде вже ну, в ньому постійно щось гріти. Теж стараюся економити. То це такі новини. Смугастиків нашила. Той пояс, що вчора я шила, ось він, бачите? Я його так розтягла на парогенераторі і зав'язала на кінчиках бульки. До якогось плаття буде, а до якогось буде без пояса. Вже буду дивитися. Чорне плаття ось пошила швиденько, хотілку для малої, хай їй буде гарно.
Якщо людині хочеться, якщо в неї така мрія сподобалась, то мені не важко, якщо є тканина. Якби цієї тканини не було, то пошити б можна було з іншої. Але з іншої такого чорного в мене вже нічого нема. Це старі запаси. Зараз тканини, ви бачите, подорожали, тому приходиться вишукувати десь або по знижках, ну або щось дивитися. Добре, що в Занні ще не такі дорогі тканини. А так в мене чорної, оцієї, з якою я шила плаття, ось вона так виглядає. Бачите, такі як соти. Вона еластична, вона не прозора, ні. Така, з однієї, з іншої сторони ці соти. Трикотаж фукра або трикотаж жакард. Дуже якісна, не дає катишок, нічого. Я її колись купила десять метрів. Оце вже я її дошиваю. Давненько це було, давненько я купляла ці десять метрів. Серьо, ти щось будеш їсти готовить? Нагрієш супчик?
Що ж готовий? Нагрію.
Нагрій супчик, да поїмо. Я завжди голодна. Сергій каже, хай Бог милує, траглодіт такий на мене. Каже, все повижираєш. Сміється. Каже, ти вічно голодна. Ну, бо так і є. Хтось там писав, що чи я тілець. Тілець, четвертого травня у мене день народження. Тільці вони ж взагалі склонні до пожрати. <clears throat> Не захрипша нічого, не знов почнете оце писати якусь дурню. Не захрипша, просто буває. Говориш, говориш і щось е, не в порядку. Зайчики, я завжди все контролюю, повірте. Три рази в день я можу температуру поміряти, щоб впевнитись, що зі мною все добре. Три рази в день можу поміряти тиск, сатурацію і все остальне. Все під контролем. Так що не переживайте. До речі, ті ліки я припинила пити, ті, що мені назначила лікарка. Тоді, пам'ятаєте, як в мене було підвищення тиску, я отож пропила ті ліки, мені дуже впав тиск і стала крутитися голова. То я їх просто припинила пити і зараз все нормально. Так що в мене той тиск піднімався не від того, що там щось проблеми якісь чи ще щось, просто було нервове. Ну, воно може бути нервове, може бути ще якісь проблеми. В кожного по-різному, тому ось так. Я ще не встигла проснутися, а вже шию. <laughs> Не встигла проснутися, а вже шию, думаю, швиденько, поки є світло. Ну що ж, зараз ми пообідаємо, а тоді, як я надумаю, то ще зніму по термобілизні, по прибавках, по всьому е, остальному. Термобілизна із Занни, знову ж таки, дівчата, дивимося огляд тканин, який нещодавно був на каналі. Хакі. От я говорю саме про цю хакі. Ну все, цьомки-бомки, вимикаю, зараз закидаю це відео на YouTube, швиденько, поки є світло, дивіться. І, звичайно, що пишіть ваші коментарі, бо це ж не вігластво, якщо ви нічого там мені не напишете. Обов'язково пишіть. Все, цьомки-бомки.